Як ви почули, лікар бригади швидкої допомоги спілкується з реєстратором і з тріажистом. Медсестра-тріажист – це медсестра-сортувальниця, яка мусить прийняти рішення щодо подальшої долі пацієнта. Відділення екстреної медичної допомоги завжди поділено на кілька частин. Це так звана зелена частина, червона частина, жовта частина. Ну і сірі, так звані ті, хто померлі, мусять бути відокремлені від всіх, для того, щоб не було повторних психологічних нападів. Іде огляд, іде травмоогляд цього пацієнта, долю якого мусить вирішити медсестра-тріажист.
So now that she's in, we're gonna go ahead and assess her.
Швидка допомога покидає відділення невідкладної допомоги.
Um, so the patient's unconscious.
Отже, ми бачимо, що пацієнтка у нас не при свідомості.
She's shallow breathing, but she is breathing. Heart rate's about one twenty.
Дихання поверхневе, але присутнє.
So we're gonna go ahead and readjust her airway. We'll jaw thrust, make sure that she's actually getting, uh, doesn't have any airway obstruction.
Тепер ми зараз здійснимо цей маневр, маневр виведення передньої щелепи для того, щоб переконатися у тому, що